Привіт, друзі! Сьогодні будемо відкривати жовтенький бокс, який ми відкривали вже один раз, і він був дуже простенький, простенький картки містив. Такий ось коротенький опис з іншого боку, гарний арт. Але тут може випадати прикольні якісь вишечки. Дуже багато людей в коментарях до минулого боксу радили мені купити ще такий боксик і подивитися, чи випаде мені щось гарне. Дуже багато бустерців. Прикольно, вони пропонують продавати один бустер за $1. Ха. Ну, удачі їм з цим. <laughs> Хоча, мабуть, хтось так і намагається продавати. Ціни, звісно, зараз дуже скажені. Така ось обгортка. Гарненько, типові до Літлфроговських боксів. Мабуть, і тут буде щось все таке саме. Так. Заново передивимось. На картки навіть базові не будемо сильно поспішати. Робін. Картка простенька, не блискуча. Нічого такого. Ще й дуже тоненькі. Nami класна, але дуже тоненькі. Якісь незвичні. Чи то, може, я вже давно бокси від Little Frog не відкривав. Мабуть, так. Чопер. І лакеру есарочка. Ну, це непогано. Есарка є, це вже добре. Так. Звісно, ні про які спешали в цьому випуску не йдеться. А, яка милота. Чопер гарнючий. Але все-таки <clears throat> деякі прикольні картки можуть випасти. Ой, як цей чопер гарний. <clears throat> Так. Робота тут, звісно, буде дуже величенька з цим. <laughs> Бустерців реально багато, а картки простенькі. Побачимо, може, будемо швидесенько пробігати, звертати увагу тільки на вишечку. Як тільки набридне дивитися на повторки. Масіра. Nami. <clears throat> Це ця скайпія Джинбей. Так, він також був в скайпі. Ніхто його не бачив, але він був. <laughs> Luffy. Едді. Пагая. Прикольний дідок. Оу. Таку ще дівчинку чуть не прогавив. Прилипла. І nami. Гарненька картка. Так, ну тут повторки вже сиплять. Багато. У, так. NH картка. Зі скайпі. Клас. Дуже-дуже гарна. Круто. Я не пам'ятаю, минулого разу, мені здається, не випала NH. То тепер маю одненьку. <laughs> Гарне доповнення колекції. Вже не даремно відкривали цей боксик. NL, NR. Ох, китайці. Мабуть, також Google Translator якимось користувалися, коли виробляли їх. Кльовий. То й не помітили. NL, NR. Яка різниця? Але зараз ці бокси були дуже дешево, тож як його не взяти? Я взяв собі жменьку. Спеційно, щоб на вишечки пополювати. Так, ну тут повторки вже. А, шикарний багі. Все, вже починає мене трошечки бісити. Повторок дуже багато. Тож будемо так швидесенько. Хоп. Доктор К'ю. У, юарочка. <laughs> Також НР <laughs> написано. Навіть на юарки. Оце прикол. <laughs> Ну, цікавенька юарочка. Я не сильно великий фанат таких монокольорових якихось карток. Ну, але в цьому щось є.
Це бокс дуже прикольний для такого початку колекції, коли ти тільки починаєш збирати картки, з цього боксу дуже гарно його починати все. Тому що, ну, всі ці базові здаються звичайними, а от вишечки, якось SSR-очка з luffy, вона вигідно виділяється, і ти, ну, реально радієш, що щось отримав круте. От, ще SR-очка. Скільки тут, по-моєму, 36 бустерців аж. Досить величенький бокс. Вау, а такої nami мені не випадало. Це, мабуть, точно нова. Круто. Бекман. Такий вже є. Повторка, повторка, повторка. І SSR-очка з Usopом. Ага. Що за бог? Прикольно. Ті-ті-ті-ті-ті, повторки nami. Але і nami це вже була. Жик. Чух, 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 чух. І кльова SR-очка з Пероною. Перона класна. Завжди радий карткам з нею. Повторки. Ага, дивіться. Коніс випала. Так, а мені не випадало раніше. То добре, багатенько насправді, ну, і SR іде, і всяких інших вишечок. Перший бокс мене взагалі був засмутив, він був такий якийсь жадний. Нічого гарного не дав. Вау! Ще одна NH-картка. Luffy з Енелем. А, бог Енерус. <laughs> Terrifying Straight. <laughs> Да. Жахаючий і сильний. Так, Кабаджі. Сарка. Так, приберу трошки. Оп.
Ей, вилазь. Та ну що ж таке? Щось не дорізав. <laughs> Тинк, тинк, тинк і тинк. Вау! Це СССРочка з nami. І це крутяк. А, круто. Повторочки і Джізус. Гарно. І ось така ось Бо Меріголд. Гарнесенька. Штуньк, штуньк, штуньк. Ой, там щось, мабуть. Ще одна NH картка. Уху-ху. Оце щось розгулялися вони. В тому боксі жодної, в цьому вже третя. <laughs> А, клас. Епічний момент битви. Luffy з Енелем. Тик-тик-тик-тик-тик. І nami. Повторочка. Що тут далі? Чпить, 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 чпить. І Гедат. Я не дуже запам'ятав тих злодіїв в скайпі, і вони трошки якось, не знаю. Не вразили. Ще одна NH картка. Хо-хо-хо. Сьогодні явно мій день. <laughs> 4 з боксу. Ні, ну такий розклад мені подобається. Минулого разу взагалі було сумно. Взагалі просто. Якось воно все обійшло і нічого не випало гарного. Френкі шикарний. Есарка. Тик. Повторки Ван Аугур. Да, був і такий.
Тик-тик-тик-тик. Ох, п'ята. П'ята NH картка. Ох. Клас. Два бустерця залишилось. Чи буде ще якась вишечка? Ну, це би дуже мене порадувало. Ні, не в цьому. Останній. Ну давай, давай. Покажи, що бувають чудеса. А, ні, але картка прикольна. <laughs> Дуже смішна. <laughs> Що я вам хочу сказати? Ну, бокс цей раз прям вау. Дуже крутий. Така ось купа ар-карток. Всі простенькі, і якщо я правильно пам'ятаю, я їх майже всі зібрав, а може й всі точно зібрав з першого разу, коли відкривав попередній бокс. З есарками тут ситуація цікавіша, бо деякі я бачу новенькі, які мені не приходили. Ну, от як nami. Ну, але більшість, не пам'ятаю, баги, можливо, баги не було. Цього гаврика точно не було. І чопор новенький. А більшість, звісно, повторилися. Ну, без цього ніяк. Навіть дали 3 SSR картки. Гарнесенькі, nami, usopp і luffy. Оце прям кайф. Відсипали кльових NH карток. Аж 5 штучок. Всі разні, жодної повторки. І дуже вони гарні. Гарні та круті. Одна юарочка з богом Енеру. <laughs> От такий ось бокс. Я в цілому дуже задоволений. Недаремно купив. І я купив не один, багатенько купив, тож ще порадую вас відосиками з цим. <laughs> Дякую всім за перегляд. Бувайте!